Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Ну, практично щоденній, стараємося, щоб це було щодня, але, як бачите, інколи <laughs> життя вносить свої корективи. Вчора не зміг до вас вийти в ефір, але сьогодні я знову з вами. І сьогодні ми будемо читати Євангеліє від Матфея, це фрагмент чотирнадцятої глави. Давайте одразу до нього і перейдемо, тому що треба готуватися вже до завтрашньої служби. Завтра у нас Преображення Господнє, хто святкує його за юліанським календарем. Отже, одного разу Ісус побачив багато людей і змилосердився над ними, і зцілив недужих їхніх. Це зразу можна, ну, обумовити, тут зауважити деякі моменти. От якщо брати вирваний контекст, то якби ці слова нам, ну, говорять, що так, Христос побачив людей та змилосердився, там, зцілював, повчав їх. Але якщо е, глянути трішки ширше, тобто поза, ну, взяти контекст, то ми можемо побачити, що Христос проповідує в Галілеї і в якийсь момент вирішує з апостолами відпливти на інший, на іншу сторону озера, яка була не так сильно густо заселена, тому що Галілея на, за часів Ісуса Христа це був, це була, ну, як сказати, досить невелика територія, вісімдесят на сорок кілометрів, ну, умовно кажучи так, приблизно. Але там було більше двохсот міст, не, не рахуючи сіл, і в кожному місті було не менше п'ятнадцяти тисяч чоловік. Тобто це було м, місце, де, де, було, де була Галілея, це було дуже родюче місце. І, звісно, все землеробство, всі, хто хотів вирощувати, займатися працею, оселялися в Галілеї. Це була сама найкраща місцевість для цього. І, звісно, від цього і, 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 і йшов результат. Як результатом було те, що е, ця місцевість була густо населена. Так от, Христос е, в якийсь момент вирішив зі своїми учнями е, десь усамітнитися. Е, Учням, в першу чергу, Христу теж, як, як людині, Христос, будучи Богом, але взявши на себе, ставши людиною, Христос підкорився тим законам, які диктує людське єство. І втома, як і печаль, як і праведний гнів і тому подібні речі, емоції і стани, і стан страху смерті, коли в Гефсиманії Господь просив свого небесного Отця, щоб минувала його чаша ця страждань, все це було властиве Ісусу Христу.
саме за людською природою. Так от, в даному випадку теж можна це розцінювати, що Христос вирішив з учнями усамітнитися, тому що потребували відпочинку багато народу, спілкування постійне з великим, великим натовпом, воно знесилює. І дійсно треба побути в якійсь тиші, щоб оговтатися, прийти в себе, відпочити. І Христос вирішує з учнями з густонаселеного регіону Галілеї переплисти, а саме озеро там в най, ну, в найширшій, напевно, частині своїй, своїй становить біля дванадцяти кілометрів. Через це вирішив перепливти на інший бік озера, де було, ну, не, було пустельне місце. Але люди, звісно, на такій відстані побачили, куди прямує човен з парусом, чи там без, і по берегу вирішили поспішити за Ісусом Христом. І от він приходить, а, на, припливає, вірніше, так, на інший берег, а люди туди теж чи невдовзі, чи дехто вже з інших місць побачили, куди хто пливе, і прийшли. Справа в тому, що, наприклад, якщо гребти веслами, а не йти за попутним вітром, то, в принципі, шлях по, по озеру займав по часу, ну, чи не більший проміжок часу, ніж йти по берегу. Просто йдеш ти своїми ногами, то тупцяєш, а тут якби руками поволі гребеш. То хто, кому що подобалось. І Христос припливає в пустельне місце, а народ уже там його чекає. Ну і дійсно, незважаючи на те, що втомлені учні, втомлений Ісус Христос, люд, люди для нього не є перепоною чи а, якимось таким, ну, чинником, на який можна роздратуватися, чи, ну, дивитись з досадою, що ось хотіли ви усамітнитись, а нічого не вийшло. Хотіли відпочити, а вони знов прийшли. І євангелист Матвій якраз про це й говорить, що побачив багато людей і змилосердився. Тобто кожен раз, коли Христос, незважаючи в якому він стані, фізичному чи духовному він перебуває, бачучи людей страждаючих і які звертаються до нього по допомогу, Христос неодмінно милосердує, милосердствує і допомагає, зцілює, виганяє бісів і дає настанови. А от як настав вечір, підійшли до нього учні його, кажучи: «Пустинне це місце, і минуло багато часу, відпусти людей, щоби, поївши, все, пішовши в селище, купили собі їжу». Ісус же сказав їм: не треба їм їсти, ви, е, іти, ви дайте їм їсти. Момент такий цікавий, тому що, бачите, перше, Христос милосердствує до людей, але учні, навчені таким прикладом, теж піклуються про людей. І в якийсь момент, коли Христос ще проповідує і якби спілкується з людьми, учні вже помічають, що вже сутеніє, і треба людей дійсно відпустити, тому що місце безлюдне, це не в якомусь місті в селі чи біля якогось містечка чи селища, а ну, реально пустильне місце. А люди, які бігли за Христом, вони, звісно, не думали, що вони затримуються так довго. Вони спішили до Христа, не, не думаючи ні про що. І, і дійсно, більшість з них, як ми бачимо, практично всі були без їжі, або вже все на той час під'їли, які, яка, якщо в кого яка була там е, ну, заначка. А вечір, і виходить, що треба буде заночувати, можливо, в цьому ж самому пустельному місці, на, просто серед, серед поля, на, на, на березі Галілейського озера, а їсти ж то хочеться, і учні милосердствують. І от другий момент, це учні говорять про, до Христа, щоб він відпустив, е, щоб він відпустив народ, а Ісус каже, та ні, ви дайте їм їсти. Ну, а навіщо Христос це говорить? Адже він просто виходить, що а, ну він же знає, що у учнів нічого немає. Немає у них е, їжі. І тим не менше він каже, ні-ні-ні, нікуди люди хай не йдуть, ви дайте їм їжі. По-перше, Господь готує учнів до, до чуда, яке він звершить. По-друге, е, незважаючи на те, що учні дійсно нічого не мають, і він зараз благословить хліби з рибою, і всі наїдяться, тим не менше Господь робить співучасниками учнів, Христо, своїх учнів, співучасниками служіння людям, співучасниками чуда. Він е, встановлює оцей зв'язок, який залишився. І на сьогодні між Богом і людьми є посередники. Тобто апостоли, а потім це священство успадкувало від апостолів саме оцю роль посередничества. Не володарювання людьми, не керування людьми, а саме посереднич... посередництво і свідчення. От, як священник на сповіді, чи на молитві перед сповіддю читає, що я є аз єсть точою, аз точою свідетелем єсть. Тобто я є свідок сповіді людини. От. Це до теми, хто прощає гріхи, Господь чи священик. Звісно, що Господь. Священик лише свідчить, що людина покаялась. От. І Христос таким чином робить співучасниками чуда і привчає апостолів до того, що вони мають служити людям, як і він, що це їхній майбутній обов'язок, який ось-ось скоро буде покладений на них. Вони ж кажуть йому, не маємо тут нічого, крім п'ятьох хлібів і двох риб. Він же сказав, принесіть мені їх сюди. І звелівши народу возлягти на траві, а теж цікаво, у Барклі коментар, коментатора е, ем, зустрів таку річ, що е, коментар пояснення, що оце е, уточнення, що возлягти на траві, говорить про те, що вказує, на яку пору року це відбувалося, що це була весна. Тому що після весни наступає засуха, літо, і трава зникає практично всюди. Тобто, скоріше за все, ми можемо розуміти, що це була весна. От. І звелівши народу возлягти, взяв п'ять хлібів, дві риби, і, поглянувши на небо, благословив, переломивши, дав учням хліби, а учні народові. В іудейській традиції, які сьогодні в християнській є, ну, була і є традиція молитись перед їжею. Тобто ми молимось, Господи, просимо їжу, дякуємо за їжу, просимо благословіння на їжу і потім дякуємо за неї. В молитві в іудейській традиції теж було. Тобто той, хто голова, головував за, за столом, то хазяїн, чи там батько, чи ну, голова роду, він возносив руки, возносив словесне благодаріння і таким чином благословляв їжу, ну, їжу для вже споживання. Христос робить той же самий вчинок, ту ж саму традицію, тобто він головує за цією трапезою і благословляє її. І, і давши учням хліби, а учні народові, знову ж таки залучає учнів, те, що ми, про що ми сказали, до служіння і до цього чуда. Вони співучасники і вони є посередники. Тобто не Христос роздає, а учні. Він делегує їм ці права. Це знову ж таки маленькі кроки навчання учнів до того, коли Христос повністю делегує їм всі права йти і звіщати Євангеліє по всьому світові, як Він свого часу прийшов і звіщав. Їли всі і наситились, і набрали кусків, що залишили дванадцять, залишились дванадцять повних коробів, а тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. Ну, як на мене, я розумію, що на той час патріархальне суспільство було досить таким яскраво вираженим, і в основному діти і жінки сиділи по, по домівкам, займалися хатніми справами, а чоловіки могли дійсно, там, наприклад, залишити якийсь свій обов'язок і піти за Христом послухати, тому що від, ну, це патріархальний устрій. Там чоловіки займалися такими справами, як віровчення. Жінка мала сидіти вдома з дітьми. Але тим не менше, ми розуміємо, що і за Христом і жінки ходили. Навіть от яскравий приклад, ті ж самі жінки-мироносиці. І це говорить, що якщо п'ять тисяч тільки чоловіків, то скоріше всього, що, напевно, якась тисяча могла назбиратися жінок з дітьми. Можливо, навіть дві. Тобто, уявляємо, так, п'ять хлібів, дві риби, і тут п'ять тисяч тільки чоловіків. А, і от цей уривок ще нам, нас вчить тому, що Господь, коли ми просимо про якісь щедроти, Він нам дає їх а, в, ну, в ізобілії, ці щедроти. І ми до них маємо відноситись відповідно з, ну, З пошаною і, от, по суті, Христос, люди хотіли їсти, Христос дав їжу їм. Вони поїли, залишилась їжа і не викинули десь там, як я сьогодні на проповіді в храмі казав, люди не покидали в озеро, щоб там, може, рибки з'їдять, раки там, чи ще хтось, ті ж саме обідки риби і хліба. А ні, збирали, тобто з пошаною відносились до того, що Господь подав. Набрали в короби. Цікаво, що в іудейській традиції, що це за короби? Коли іудей кудись подорожував, він з собою брав на плечі такі плетені корзини, які були, ну, по формі корзина, а зверху звужували, мали звужене горлишко. І в цих корзинах це така наплічна корзина, і от на спині її носили. І от термін якраз такий і використовується саме який там характерний термін для цих корзин. Це не просто якась кошолочка чи корзинка, це такий е, коробка, <laughs> корзина для подорожей, куди складали їжу і куди складали речі, і отак іудей подорожував. Саме отаких от набрали дванадцять. дванадцять апостолів, кожен з таким корбаном, з такою корзиною пішов і назбирав цілу, ну, повнісіньку. І одразу змусив Ісус учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше за нього на той бік, поки він не відпустить народ. Знову ж таки, в дечому Христос намагається учням дати від, відпочити. І поки він там з народом ще закінчував свої розмови, учням він звелів відплисти. Отаке сьогодні на сьогоднішній день Євангелія. Воскресне, завтра у нас свято Преображення, і поговоримо трішки про преображення, але це буде вже завтра. А, давайте перейдемо, почитаю ваші коментарі. А перед цим хочу вас попросити нагадати вам, щоб ви підписались, хто не підписаний, ставте вподобайки, коментарі пишіть та шерте відео в соціальних мережах. І також ви можете підтримати нас донатами або ставши підписником на YouTube каналі Віче. Так, Дмитро Трохимов. Добрий вечір. Я живу за кордоном і тут не так багато У П Ц. Є Російська православна церква поблизу. Чи можна туди ходити, зважаючи на війну, що пройшла з території Росії? Як на мене, я, я б не зміг би ходити. Я думаю, я не вправі вам сказати, ви можете чи не можете, але для мене це церква, яка благословляє окупантів. Як би вона, яка б у них там риторика не була зараз, ті, хто за кордоном. Але це Це церква, яка, предстоятель якої благословляє вбивати. Вони підпорядковуються, вони моляться за перемогу, вони зобов'язані молитись. У них є циркуляр патріарха, де спеці... написана патріархом молитва, яку, яку священники, які видозмінювали і молились не за перемогу, а за мир, ці священники були заборонені в служінні, які їх посилали за штат, і там, я там не пам'ятаю, чи були факти зняття сану, але точно були в забороні. І багато розумних священників, які не погодились з цією політикою, які були проти війни, вони поквиталися своїми парафіями, своїм майбутнім і змушені були виїхати за кордон і <clears throat> просити прихисток у Вселенського патріарха, який ці заборони якби вмін... ну, не те, що зняв, а вмінив ні во що. Отак. Е, я би не зміг ходити. Треба шукати, треба питати, тому що, в принципі, зараз діаспора українська через війну надзвичайно велика, і парафій, в принципі, ну да, не так, як у нас, що в кожному місті. Але я, наприклад, знаю е, своїх друзів, які живуть, які так е, організовуються православні, і до них е, знаходять священника Української православної церкви, який теж за кордоном, і він до них раз там в місяць приїжджає, звершує богослужіння. Вони запрошують, напевно, йому там компенсують дорогу, витрати, але тим не менше організовують якесь приміщення, тому що це не обов'язково треба мати храм, хоча б якесь приміщення, де священник може зупинитись зі своїми євхаристичними сосудами, з утварю, і якби такий <laughs> похідний храм, іміту, імітація, тобто він з усім приїжджає і так служить літургію. <clears throat> Такі варіанти можливі, треба шукати. Але в ер пе це, ну, я би не зміг ходити. Так. Ага, ясно, тут уже спам пішов. Зараз одну секунду. Треба його видалити. Заблокувати, так. Так, Дмитро Трохимов. Завтра ем, святять яблука, їх повністю не з'їси. Залишаються огризки і інші залишки. Зважаючи на те, що це святиня, що з нею робити? Я знімаю квартиру в Німеччині, своєї землі немає, щоб закопати в землі. А це неправильний підхід, це не святі яблука, не свячені, це яблука, які церква благословляє вже в їжу. Що ми робимо? Чому ми святимо яблука? Чому ми святимо мед та інші речі, інші їстивні речі, їжу? Ми беремо від урожаю перше і присвячуємо, приходимо до Бога і кажемо: Господи, благослови, Ти нам подав цей врожай, просимо Тебе, благослови, ми дякуємо Тобі за цей врожай. Благослови нам в їжу оці перші початки. Проблема в тому, що перші початки вже давно не перші, як той же виноград, як ті ж сливи, як ті яблука і тому подібне. Тому що, на мою думку, ми маємо освячувати тоді, Те, ті чи інші фрукти, коли вони дозрівають в тій чи іншій місцевості. І це не має бути узагальнено для цілої церкви, яка, наприклад, може займати, ну, різні е, широти. Е, наприклад, <laughs> урожай, який достигає в Одесі, і урожай, який достигає, наприклад, е, де взяти, на, на Харківщині, чи там ну, на Закарпатті там взагалі своє, ну, в Карпатах, там, при Карпаті. Ну, це все по-різному відбувається. В горах там теж свій клімат і тому подібне. Ну, треба святити тоді, коли вони, коли ці початки є, а не коли, вибачте, вже декілька сортів яблук, ну, ми вже з вами про це говорили, декілька сортів яблук вже давним-давно опали і згнили. Е, те ж саме і з виноградом. От. Через це, це благословенні речі. Так, святою водою кроплять, але вони не святі, просто з'їли і виконали той огризок. Це ж як саме, те ж саме буває з крашенками, коли люди не знають, куди діти та шкарлупу з тих крашенок, які вони принесли з храму. Чи оці пленочки, орнамент такий, коли, знаєте, одягаєш, в кипяток кидаєш і плівочка крашенку обліпила, і на тому все. От. Просто викидуйте. Єдине, що там дійсно не має бути ікони. Так, в мене тридцять секунд. Сідай телефон. Посередник між Богом і людиною Ісус Христос. Ні, Ісус Христос це є Бог. Дмитро Андрос, Дмитро, існують румунська, грецька, сирійська і інші церкви в Німеччині. Я ходжу в румунську. Туди ж ходять українці, в якому ви місці в Німеччині.